Але кинули добрі сейви. Він пропустив сім м'ячів. Трьох м'ячів, трьох матчів. Восьмому році це нормально. А Лучук шістнадцять.
Що ж, привітосики, котосики, е, трішечки е, дощ перестав, перестав нас гриміти. Знову повертається сонечко на майданчик і повертаються дітки, які борються за звання кращої команди футбольної академії Костопіль. Зокрема, між собою зустрічаються вихованці одинадцятого та дванадцятого років народження. Обидві команди ще не відчували смаку перемоги, поступилися своїм опонентам. одинадцятий рік народження. Граючи в нічию з батьками, так поступалися з рахунком нуль два, потім зрівняли рахунок все-таки, але не втримали свою перевагу. Збірна батьків дотисла своїх суперників і здобули перемогу з рахунком чотири два. Збірна з дві тисячі дванадцятого року народження несподівано поступилися з розгромним найбільшим рахунком на цьому турнірі, на цьому кубку. Для збірної дітей з рахунком нуль чотири. Збірна дітей, до речі, має в своєму активі сто відсотків результат, як і батьки, але жодного пропущеного голу. Перемоги з рахунками чотири нуль та два нуль. дві тисячі дванадцятий рік атакує, скидка! Дуже довго тупцював і вирішував, що робити Савчук. І пробив прямо по центру. Тож легко впорався з його ударом Цимбалюк. Тим часом Дощик знову розганяється. Непогана передача, не точний пас на Полюховича, але зберігає в грі сімдесят сьомий номер. Прокидає поміж ніг, улюблена тактична схема сімдесят сьомого номера. Так. Кинути супернику і пробити, відзначитися забитим голом. Давайте ще раз знайомимося зі складом команд. Називаємо цих героїв, які захищають кольори футбольної академії Костопіль під президентством Юрія Триля. Отож, дві тисячі дванадцятий рік народження, у воротах Леонід Ліпінський, номер сімдесят сьомий Станіслав Полюхович, тридцятий Андрій Кинале, дев'яносто дев'ятий Дмитро Власенко, одинадцятий Ярослав Пильо, сороковий Володимир Середа, тридцять третій Тимофій Савчук, номер п'ятдесят п'ятий Василь Букачов, сімдесятий Даниїл Кошка, двадцять другий Богдан Добрівський і двадцятий Адріан Сидорчук в атаці. дві тисячі дванадцятий рік народження, як не намагався розхитати свого опонента Полюхович, але не вдається пробити повз Євка. Євко справляється з нападником дві тисячі дванадцятого року народження. Тож молодші проти старших. Склад одинадцятого року народження. Номер двадцять другий Дмитро Лоша, другий Ілля Миронець, четвертий Олексій Лабенський, п'ятий Дмитро Донкачев, Данки-Данки, сьомий Захар Максимов, чотирнадцятий Максим Парфенюк, дев'ятнадцятий Іван Пильо, голкіпер команди Владислав Цимбалюк, двадцять шостий Данило Демчук, вісімнадцятий Ілля Євко і двадцять четвертий Дмитро Топольський. До речі, Максим Парфенюк поки що є єдиним бомбардиром своєї команди. Саме він забив два м'ячі батькам у першому турі. Там апеляції до арбітрів, що було порушення правил, але непохитні. Арбітри, які так ходять, засунувши одну руку в карман, іншою тримаючи свисток. Арбітри – це молоді вихованці футболу Костополя. Досить потужні голкіпери, яких я вже неодноразово бачив на чемпіонатах, ну, саме з футзалу, де вони себе зарекомендували з високої точки професіоналізму. Дербіньов Михайло та Роман Стельмащук. Так, демонстрував свою техніку Ілля Миронець. Пройшов правим флангом, як Ярмоленко, потихесенько просуваючись, і як Ярмоленко вже сил не вистачило пробити. Як же з льоту завдає удару. двадцять шостий номер і хибить. Трішечки не вистачає Демчуку, аби забити фантастичний яскравий гол. Поки що найкращий гол у цьому турнірі забив Рощук зі збірної дітей з центра майданчика, перекинувши Ліпінського у воротах. Це ж порушення правил. Виконувати його буде Василь Букачов. Закидає вперед, а там практично нікого немає з партнерів по команді. Один Полюхович, але дуже далеко від закидання. Тим паче Максим Парфенюк завдяки своєму зросту виносить м'яч за бокову лінію. Полюхович так підстрибнув, відірвав п'ятки, закинув штрафний майданчик. Якось Середа непотужно пробиває. Дуже легесенько. Тисне дві тисячі дванадцятий рік, намагаючись реабілітуватися в очах своїх вболівальників. Та все-таки здобути перемогу і далі боротися за золоті нагороди. Розуміють обидві команди, що поступившись, Втратять цю нагоду. Удар після свистка, але так пошкодували гравця у фіолетовій футболці, хоча можна було б давати жовту картку, аби надалі розумів, що такого робити не можна. Це якраз у нас екватор Кубку Костополя. Ух, як м'яч проліз весь все поле, весь майданчик. Потрібно враховувати, що пройшов дощик і трішки слизько, мокро.
То нема нічого було, да?
Що там буде кутовий?
Пару днів за той бой, за той апендицит, що виходиш, і назад туди прийдеш.
Удар вище воріт.
Бувало тако за літо, там, матчів, я не знаю, сорок гарно, коротше, виграли. Проіграли щось там, врахували там.
Тож поки що, можна, можна сказати, рівна гра у обох команд. Щоправда, дві тисячі дванадцятий рік тисне, атакує, але без результату, без ударів по воротах. Ілля Маринець знову демонструє свою техніку, проривається правим флангом. Далеко відпускає м'яч, але все-таки встигає прокинути вперед, не готовий до цього пасу. Топольський якось не очікує, що все-таки Маринець прийде далі. Порушення правил дістається Полюховичу, але так накульгуючи мчить до штрафного майданчика на звичну свою позицію. І дарма. Там б'ють просто повз ворота. Мало що не привезли собі неприємності вихованці дві тисячі одинадцятого року народження, але справляється з тиском. Знаєте, в нападі у білих практично нікого немає. Один Топольський і то в центрі майданчика. Дуже низько опускається, аби зустрітися з шкіряною кулею, розуміючи, що біля воріт Ліпінського в нього шансів немає. Пане розрізна передача, що ж це за прийом? Виконання тридцять третього номера. Полюхович встигне? Залишає м'яч в грі? Ні. Все-таки той підступненько від нього втікає.
Я ж говорю, я в центрі так.
Що ж, непогано, так хладнокровно діють у захисті юнаки дві тисячі одинадцятого року, народження впевнено, незважаючи на те, що атакувальний, атакуючий персонал дві тисячі дванадцятого знаходиться в їхньому штрафному майданчику, тисне, вони собі спокійненько перепасовуються, віддаючи пас, виходячи дуже легко з-під цього щільного пресингу. Фолить, дійсно, Середа тут просто спиною відпихає свого опонента. Ух, як же тут відразу Середі дістається. Вибиваючи, влучають йому прямо в обличчя. Тож арбітр Роман Стельмачук зупиняє гру, аби зрозуміти, чи може Середа далі продовжувати боротьбу, чи, можливо, потрібно йому трішечки відпочити.
По-перше, вам ніхто нічого не віддасть за цей день.
Вільне вкидання, розуміючи, що м'яч був саме у дітей, яка розрізна передачка, можна бити, довго налаштовувався на удар, Ліпінський відбуває перед собою, тут як тут на добиванні. От хто саме? Віддав передачу Демчук на Данкачева. Данкачев завдавав удар, і тут як тут на добиванні Максим Парфенюк. Поки що у діток дві тисячі одинадцятого року народження забиває Парфенюк.
Треба в лінію стати.
Одинадцятий. Букачов рабоною завантажує вперед. Що ж, можуть скоротити відразу відставання. Розрядити ситуацію в нічю, але не забуває. дві тисячі дванадцятий.
дванадцять лишилося, бачу, да. А зараз до скільки нас? Скільки хвилин лишилось?
Цікаво, скільки ще залишилось, скільки є в дванадцятого року, аби забити хоча б свій перший гол на Кубку футбольної академії. Команда дві тисячі дванадцятого року народження єдиний колектив, який ще не відзначався забитим м'ячем. Тут дісталося по нозі, звичайно, Кошки. Помітив, що ще нема свистка, арбітра, проривався далі Кошка, але от трішки запізненням пролунав все-таки свисток. Але це на руку, як мені здається, дві тисячі одинадцятого року народження. Така міні-пауза, кілька секунд. Виграли білі. Можна бити. Так, дальній удар. Там захисники всі удари приймають на себе.
Юрій Юрійович свариться за
Чи аут, аут на користь фіолетових. Потрібно швидше вкидати, але якось, мені здається, не поспішають.
сто тридцять тисяч гра.
Ще дві тисячі дванадцятий рік народження вдало атакують. От немає такої заключної стадії своїх атак. Бокачов. Все можна бити, швидою пробиває Бокачов. М'яч в штрафному майданчику. Хаос. <laughs> І відбувається. Поки що одинадцятий рік. Так, чітко діє у воротах. Цимбальок, який зриває просто оплески своїх товаришів по команді.
То от тисячі грам,
Самовіддано захищаються білі.
але ти
Німеччина, Італія, ой, Німеччина, Німеччина, Іспанія, вони вроді би не, не пересікаються в одну фіналі.
Ох, м'яч зависає у повітрі. Хто вище б'є, той краще грає. <laughs> Там всі кричать до Донкачева, що не трогай м'яча, навіщо ти його приносиш суперникам? Хай час впливає на, вже на нашу користь, вже в такому юному віці футболісти розуміють, що потрібно тягнути час. А у Станіслава Полюховича нічого не виходить.
а,
Жодного удару по воротам у виконанні сімдесят сьомого номера.
ну, може виграти. Ну, бо десь навіть щось я підходжу.
Апелюють, що рука, що пенальті вже таким чином намагаються забити гол. Але арбітри непохитні. У такому поєдинку такі руки, звичайно, не зарахують. Тим паче, це м'яч знайшов руку, і рука була притиснута до тіла, тобто не збільшувала площину. Такі руки не зараховуються. Так вирішили цього разу винести вперед, аби не принести собі неприємності. Кошко робить забігання, можна обстукатися з голкіпером. Так і є. Ліпінський. Точніше потрібно вибивати.
Я дивився, я не почув. Повтори.
Ну, тут відразу пішли ва-банк дві тисячі одинадцятий рік, високо розташувалися, покинувши свої захисні редути, намагаючись так, або забити другий м'яч, і цим ризикували. Проте відбилися, і вже всі повернулися до своєї половини майданчику. Полюхович сам помічається, Бокачов відразу закидує вперед. М'яч дістається Полюховича, можна пробити у дальній кут, на замасі приймає суперника, пробиває не точно. Кількох сантиметрів вистачає Полюховичу і звучить сирена, яка сигналізує про черговий програш дві тисячі дванадцятого року. І ніяк не може ця команда забити гол у Кубку футбольної академії Костопіль. Тож чекаємо на наступний матч між дітьми дві тисячі дванадцятого року народження і одинадцятого.